Наприкінці березня дві тисячі дев'ятого року на засіданні Священного Синоду Української Православної Церкви до лику святих був приєднаний святий благовірний князь-мученик Іоанн Путивльський. Про подробиці життя цього праведника чотирнадцятого століття відомо дуже мало. Більшість припущень дослідників збігаються на тому, що Іоанн був онуком святого князя Михаїла Чернігівського. Путивльський князь зазнав страждань від татар в ім'я Христа, чим здобув народне шанування. Праведник був прославлений Господом даром чудотворень, якщо не за життя, то в усякому разі після мученицької кончини. Радуйся, Божий рабе, верный и кроткий, радуйся людям правителю, добрый, радуйся Духом Святым осененный.
Один з найдавніших вітчизняних музичних театрів, продовжувач кращих традицій української та світової культури, Харківський національний академічний театр опери та балету імені Миколи Лисенка. третього жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року на базі оперної антрепризи в Харкові була створена перша в Україні державна опера. Сьогодні в місті майстрів, як образно називають споруду театру, працює майже тисяча висококваліфікованих професіоналів. Його колектив входить у ланку лідерів світу, а сам театр є головним центром культурного життя Слобожанщини. Репертуарна афіша театру постійно поповнюється і зараз налічує близько п'ятдесяти опер та балетів. На знак визнання заслуг театру перед державою дві тисячі десятого року йому було присвоєно високий статус національного. Театр – це мистецтво правди, а його основна мета – достукатися до совісті глядача.
Датський композитор Карл Август Нільсен. У вісім років він навчився грати на скрипці та робив перші спроби писати музику, а в чотирнадцять був уже прийнятий у полковий оркестр міста Оденсе. Знайомство у Копенгагені із відомим композитором Нільсом Гаде сприяло вступу Нільсена до Королівської академії музики. Згодом з'явилися його перші значні композиторські твори. Всього ж їх було понад сто шістдесят. Найвідомішими з них є опери «Саул і Давид», «Маскарад», Четверта та П'ята симфонії. У творчій спадщині композитора також багато творів камерних, інструментальних жанрів та збірки пісень.
Для виконавців, а також для композиторів існує непізнана таємниця, що чує слухач.
Саме в Петрограді Сергій Єсенін видав свої перші поетичні збірки. Там же почала поширюватися слава про нове ім'я в російській поезії. У Ленінграді вже широко відомий поет провів кілька останніх днів свого земного життя. До сторіччя від дня народження Сергія Єсеніна вдячні пітерці відкрили на його честь пам'ятник. Монумент був встановлений третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в одному з найулюбленіших місць відпочинку жителів міста на Неві у Таврійському саду. Моя лірика жива однією великою любов'ю – любов'ю до батьківщини.
У наступному випуску. Герой Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого — п'ятдесят шостого років контрадмірал Петро Олександрович Карпов. Він виробив власний погляд на життя, поставивши на перше місце неоднозначні взаємовідносини між добром і злом. Французький драматург Жан Ануй. третього жовтня Православна церква шанує пам'ять собору Брянських святих. Про чудотворну ікону Божої Матері помічниця у пологах.